Українська гра про рибалку, яка реально затягує. Тут не просто закинув вудку і чекаєш. Тут тонни кастомізації, змінюєш вудки, котушки, наживку, підлаштовуєш усе під свій стиль гри. Десятки видів риби, кожна поводиться по-своєму. Одна обережна, інша рве снасті, третя змусить добряче попітніти. Хочеш спокій – лови для душі. Хочеш челендж – збирай топовий сетап і йди за трофеями. І найприємніше – це гра від українського розробника. Підтримуємо своє і просто кайфуємо від процесу. Посилання на гру в описі. Спробуй і напиши, яку рибу спіймав першим.
Всім привіт! Ви на каналі RENDI, і сьогодні, на кінець-то, прийшов час почати, точніше навіть не почати, а продовжити стару рубрику на каналі, яка виходила 3 чи там 2 роки тому. З тебе лайк, підписка і дивись це відео до кінця, а я зараз все розповім. Стоп, стоп, додивись до кінця. Суперакція на найбезпечнішому магазині зірок. Це найменші ціни в історії. Встигни закупитись зірками по неймовірно низькій ціні. Таких цін ви ніколи не бачили. Все швидко, чесно і дешево. Ведмідь або серце 13 зірок, всього за 12 гривень. Ялинка 43 зірки, всього за 42 гривні. Також, якщо подарунки вам не потрібні, просто купіть собі зірок. Це та багато іншого в магазині Олега. Посилання в описі. Ну і хочу, звісно, розпочати те, що ми будемо робити взагалі в цій рубриці. Це рубрика про те, як я разом з вами прокачуємо аккаунт без донату. Тобто на цей аккаунт не буде вливатися жодна копійка, 0 гривень абсолютно буде сюди йти. І це тому, що в мене вже таке відео виходило дуже багато років тому, і тоді, в принципі, ви його непогано так подивилися, непогано так прокоментували і сказали, що це дійсно цікава тема. І скажу відверто, мені на перших етапах самому було цікаво розвивати саме цей аккаунт, якось там на ньому щось робити, грати, але далі, звісно, мені це швидко набридло, тому що я почав донатити саме на свій основний аккаунт, і старий аккаунт якось мене вже не так сильно цікавив. Але, в принципі, зараз реально прийшов той час, коли я хочу цю рубрику на канал повернути, тому, звісно, ми це будемо робити. Особо то нічого складного там не буде на перших серіях, тому ми почнемо його саме сьогодні, да, в понеділок, і буду записувати його кожного дня протягом цього тижня. Десь в суботу, я надіюсь, його опублікую, і це буде такий величезний, величезний шлях того, як ми, звісно, прокачуємо цей аккаунт без донату. Тобто тут взагалі сама фішка буде в тому, що сюди не буде взагалі ніякий донат йти, сюди не будуть вливатися гроші взагалі ніякі, тобто це буде тупо аккаунт бездонатний. Навіщо? Мені дуже буде цікаво подивитися, як саме з ось цими оновленнями, з бафами будуть новачки розвиватися в Бравлі. Дуже цікаво, насправді, як це взагалі все буде працювати, тому що якщо подивитися зараз на те, що в принципі в грі додали, то тут реально тупо все заточено на донат. Тобто тут реально потрібно вкидувати бабло.
Ну, можна і без бабла, але мені здається, без бабла ви це будете дуже довго проходити. Прям дуже довго. Тому тут уже буде видно насправді, як там воно буде. Не зрозуміло мені, чесно, скільки потрібно буде взагалі витратити часу, щоб відкрити всіх абсолютно персонажів. Тобто тоді я не пам'ятаю, скільки було персонажів, коли я в той момент починав проходження саме з цього аккаунта, але зараз, ну, тут 98 бійців. 98 бійців, скоро виходить 99-й. Якщо так підрахувати, так, знаєте, невеличкі математичні ось такі приклади зробити, прогнози, вам знадобиться, ну, більше року, мабуть, навіть практично половина, 2,5 роки вам понадобиться, щоб відкрити абсолютно кожного бійця. І це не враховуючи те, що розробники додають мінімум 12 персонажів кожного року. Тобто зараз 98 бійців, да, а через 3 дня, ну буквально окей, 4 дня виходить 99-й боєць, і протягом 12 місяців вийде ще 12 бійців. Тобто, ну, якщо розробники, звісно, будуть їх випускати. Я не думаю, що на 100 все зупиниться. Я бачив теж новини останні, де казали, типу, що 100, ось це буде фінальний персонаж, більше випускати нових не будуть. Я не вірю в цю чесну теорію, мені здається, що навряд чи вони це зроблять, тому що це єдиний, ну не єдиний, але такий, знаєте, один із небагатьох реальних способів їх заробітку. Тобто вони випускають персонажа, очевидно, що люди будуть його купувати, знайдуться реально люди, які будуть його купувати, навіть ту же Кадзе купували в минулому році за 1600 гривень, тобто знайдуться такі психи, які будуть реально вкидувати, викидувати гроші на нових персонажів. Тому навряд чи вони від цього відмовляться. Ну, було би нелогічно з їх боку реально від цього відмовлятися. Хоча, враховуючи те, що вони, в принципі, підняли ціну на донат з Brawl Pass, то можна реально такий висновок зробити. Але, блін, я не вірю насправді в цю теорію. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Я, чесно, не вірю. Не думаю, що на 100 вони зупинять і скажуть, все, ми більше не випускаємо. Тоді, ну, мені здається, гра просто буде вже нецікавою. Типу, що вони будуть додавати туди? Очевидно, що нічого, тому моя особиста думка, що на 100-й боєць буде точно не останнім бійцем. Якщо дійсно буде останнім бійцем 100-й саме боєць, то ось це вже буде дійсно капець цікаво для мене, тому що що вони далі будуть випускати в цю гру, у мене вже реально ідей просто немає. Так-то їм легко, вони можуть кожного місяця, в принципі, робити оновлення, кожного місяця закидувати нового персонажа, ну, як вони і роблять, в принципі, останні роки, да? Тобто за кожен рік 12 персонажів, ну, там, знову ж таки, підчислення, 12 місяців, 12 персонажів, тобто кожного місяця по одному персонажу це вже плюс в їх карман. От, а якщо вони просто це виключать і перестануть додавати нових бійців, то це буде мінус репутація, мінус гроші для них, а мінус якісь там ідеї для оновлень і так далі. Звісно, ви скажете, що вже, ну, типу, вже абсолютно практично всі механіки в грі є, і додавати якихось нових персонажів це вже просто, ну, буде самогубство, тому що, ну, кого ще можна додати? Я вже чесно не можу навіть уявити, вже все ми бачили. Абсолютно за 7 років розробники таке відчуття зробили абсолютно кожного персонажа з кожною механікою. Вже і по воді ходили, і там скрізь стіни ходили, і літаючі персонажі з'являлися. Тобто вже абсолютно так Таке відчуття, реально вже абсолютно всі є персонажі з абсолютно всіма можливостями. От. Але мені здається, знову ж таки, що це буде точно не останній персонаж, і вони будуть просто їх по кругу, мабуть, повторювати і так далі. Ну, а ви, звісно, свою думку напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, що ви взагалі про це думаєте, тому що, ну реально, 99-й боєць виходить через 4 дня, 100-й потім вже в наступному місяці виходить, ну тобто вже ближче к березню, получається, виходить, чи в лютому. Ні, в лютому, тобто через місяць, да, в лютому. І все, більше не буде, тобто це вже буде 99-й боєць і 100-й одразу до кінця зими, все. А що буде далі, ну, я вже чесно не знаю. Там весна, враховуйте, ось ці всі оновлення теж потрібно буде завозити, і що вони будуть далі робити, буде цікаво подивитися, реально, буде цікаво подивитися. Ну, а з вас лайк, підписка, свої коментарі залишайте, я обов'язково почитаю, мені буде дійсно цікаво, що ви взагалі думаєте на ось цю тему. Мені буде реально цікаво. Ну і залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал і дзвіночок, звісно, також класніть, щоб нові ролики не пропускати, яких буде ще дуже-дуже багато. З вами був я, RENDI, скоро побачимось, пока.